Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 30 липня і пропоную поговорити про підготовку до завтрашнього голосування по законопроекту, який повинен повернути незалежність НАБУ і САП. Оскільки не все так просто виходить, і процес пошуку і збору голосів, він відбувається не настільки легко, як це, мабуть, собі уявляли на Банковій. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, коментарі, репости, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, ми маємо зараз дві історії щодо підготовки до голосування. Давайте їх так назвемо публічну і непублічну. З публічної точки зору, в нас є заява президента, він ввечері її зробив, закликав народних депутатів проголосувати за його законопроект, який вже надійшов до Верховної Ради. Його розглянули там на ключових комітетах, антикорупційному, правоохоронному. На правоохоронному комітеті були присутні представники НАБУ, САП, Офісу Генерального прокурора і Служби безпеки України. Вони теж підтримали, так би мовити, проект президента, як і очільник президентської фракції Арахамія, який попросив, щоб його якомога швидше виставили на голосування і швидше проголосували. Ну, завтра мається на увазі. Плюс додаємо до цього публічну заяву спікера Верховної Ради, вона ще кілька днів назад була, про те, що він 31 липня буде ставити цей проект на голосування у двох читаннях і в цілому, ну і в цей же день підписувати і віддавати, власне, на підпис президенту. Тобто публічна історія виглядає як така активна підготовка до позитивного голосування, до того, щоб безпосередньо народні депутати зібралися у Верховній Раді і проголосували, значить, за основу і в цілому за той законопроект, який пропонує безпосередньо Офіс президента, ну і президент України. Але є дуже серйозна непублічна історія, яка залишає кілька сценаріїв завтрашнього розвитку подій. Вони ж змінюються дуже швидко, і я думаю, що багато ще цікавих речей може відбутися сьогодні ввечері, вночі, завтра зранку. Але так чи інакше, це впирається в певну проблему з голосами, яка так намалювалася, її намагаються зараз вирішити, але питання, як то кажуть, є. Що цікаво, перед голосуванням завтра, за деяку інформацію, яка вже є відкритою, перед засіданням Ради збереться засідання фракції «Слуга народу», і там будуть намагатися, значить, депутатів тоді по максимуму переконати для того, щоб вони президентський законопроект підтримали. Чи буде на цьому засіданні президент, поки не зрозуміло. Дехто каже, що він буде, дехто каже, що його не буде. В будь-якому випадку, якщо він прийде, можливо, знайдуться депутати, які зададуть йому не надто приємні питання. Ну, зокрема, такого плану, як так склалося, що законопроект попередній, за який голосували 22 липня, хоч і подавався депутатами, але всі прекрасно розуміють, був розроблений і підготовлений в Офісі президента. Так от, як так сталося, що потім після цього голосування президент повісив всіх собак на депутатів, і депутатів взагалі обманули. Багато хто з них навіть не знав, за що голосувати, і їм казали, що хто не проголосує, той якби буде проти президента, хто проголосує, той буде за президента. І от таким чином багато хто повелися на ці дуже дитячі, насправді, такі, ну, погрози, мабуть, і за цей законопроект проголосували. Але в будь-якому випадку фракція збереться, там, мабуть, буде трохи більше пояснень від керівництва фракції, що відбулося 22 числа і що повинно відбутися 31-го. Кажуть, що всі ці дні дуже активна переписка йшла, власне, в внутрішніх чатах фракції «Слуга народу». Багато дуже депутатів вимагали саме зустрічі з президентом, але їм сказали, що можливо, це буде тільки в четвер зранку, тобто 31 числа. Хоча вони хотіли зустрітися ще вчора, і за логікою взагалі це треба було б зробити раніше, щоб президент міг представити свій законопроект навіть ще до того, як він вийшов безпосередньо в комітети. Але сталося трохи по-іншому. Спочатку прогнали через комітети, які підтримували, ну а потім, власне, відбудеться ця зустріч, можливо, з главою держави. З іншого боку, не факт, що навіть якщо ця зустріч буде, то якісь депутати від «Слуги народу» піднімуть голос на Зеленського і висунуть йому якісь претензії. Єдине, що насправді зараз хвилює народних депутатів від так званої монобільшості і всіх сателітних груп і фракцій, це певні якісь гарантії безпеки, що якщо вони 31 числа проголосують за законопроект, який відновить незалежність НАБУ і САП, то НАБУ і САП не будуть їх переслідувати і притягати їх до якоїсь там відповідальності. Це дуже дивна ситуація, тому що народні депутати повинні голосувати, виходячи з внутрішніх переконань, зі свого якогось бачення, а не з вимогою якихось гарантій. Врешті-решт, в них така гарантія існує у вигляді депутатського імунітету, який не дає можливості притягнути депутатів до відповідальності саме за Але якщо їх притягнуть до відповідальності за якісь корупційні дії, ну то це питання не до парламенту як такого. Це треба було кожному окремо думати перед тим, як займатися якимись, ну, можливо, не надто законними справами. Отже, в них там поки йде обговорення про ці гарантії, плюс є все ж таки велика група, ну, не маленька, це точно, яка або усіляко буде намагатися зістрибнути з цього голосування, або вони в останній момент десь там розчиняться в коридорах парламенту, або, може, там забудуть натиснути кнопки, неправильно вставлять картки і зроблять щось таке подібне. Таких людей може бути насправді немало, бо є кілька відверто зашкварених по типу Бужанського там і представників ОПЗЖ, які так топили за минулий законопроект, що тепер вони не знають, як же заголосувати за новий, який, ну, діаметрально протилежний тому, що було 22 липня. І вони можуть, власне, не голосувати і підбурити ще якусь певну частину депутатів, цього теж не робити, ну, виходячи з якихось своїх там внутрішніх причин. Так, вони підуть певною мірою на конфлікт з Офісом президента, але вони вважають, що Офіс їх підставив, і тому вони мають певне право на сатисфакцію. До речі, що цікаво, за президентський законопроект не збирається, судячи з заяв, голосувати фракція «Батьківщини». Юлія Тимошенко на засіданні правоохоронного комітету сказала, що її фракція буде голосувати за альтернативний законопроект, який пропонує вона. Ну, він не має шансів, давайте відверто, тому що якщо навіть ми уявимо, що там не голосують за президентський, є ще кілька інших альтернативних законопроектів, які подавали народні депутати України, і вони, до речі, не гірші за президентський. Вони теж допущені там до розгляду і, ну, потенційно можуть бути розглянуті в Верховній Раді. Просто, ну, якщо голоси зберуть там тільки під президентський, то проголосують за нього. Так що тут от поки з голосами є певне питання, тим більше, що кажуть, якась частина депутатів до сьогоднішнього дня не підтвердила факт свого повернення в Україну. І не факт, що вони тепер доїдуть до Верховної Ради, прийдуть в сесійну залу і встигнуть натиснути на кнопки, коли буде це голосування безпосередньо відбуватися. Але процес збору триває. Говорять, що Офіс використовує всі можливі засоби, і батіг, і пряник, але зараз більше пряників, тому що депутати натхненні тим, що якщо вже позоритися, то позоритися до кінця і хоч за це щось отримати, просто вимагають по максимуму якихось для себе преференцій і кажуть, що декому з них, в принципі, на зустріч ідуть і ці преференції обіцяють або вже надають. Тепер щодо конкретно сценаріїв того, як завтра можуть розвиватися події. Тут насправді є три ключові варіанти. Перший сценарій, він, я не буду казати там оптимістичний, оптимальний і так далі, ні, він поки найбільш реалістично виглядає, є необхідна кількість голосів, вони голосують за президентський законопроект, його підписує відразу за основу і в цілому, його підписує відразу спікер, відправляє Зеленському, Зеленський підписує, на цьому якби ставимо крапку, все нормально, тихо, проблема вирішена, дайте гроші. Ну, це до Європи, да, оскільки Європа заблокувала виділення певних коштів. Це такий перший сценарій, але поки по ньому є трошки такі питання, тому що немає впевненості, що голосів у Верховній Раді вистачить за те, щоб за нього проголосувати. Другий сценарій, він може мати місце, і, знаєте, він з політичної точки зору виглядав би дуже і дуже цікаво. Я маю на увазі, що коли би депутати вирішили проявити суб'єктність, продинаміли би президентський законопроект і проголосували би потім в достатній кількості за якісь з законопроектів альтернативних, які, власне, є в парламенті, які були запропоновані різними народними депутатами, це тільки крім «Батьківщини», тому що там очевидно, що вони позаписували, але там є кілька нормальних, і вони не сильно відрізняються від президентських, а деякі навіть ще більш посилюють незалежність НАБУ і САП. Тобто може бути така історія, я не сильно в неї вірю, відразу кажу, тому що це треба, знаєте, ну дуже скоординовану таку діяльність проводити, це треба, щоб різні депутатські групи і фракції між собою подомовлялися, але, наскільки мені відомо, люди, які від Офісу президента займаються збором голосів, вони працюють, звісно, на збір голосів під президентським законопроектом. Тому сценарій такої суб'єктності Верховної Ради, він не сильно ймовірний, але ми не можемо його повністю відкидати, він може мати місце. І третій сценарій, давайте так скажемо, найкритичніший, найнебезпечніший для України. Сценарій, який не сильно буде відрізнятися від прямої зради, по суті, національних інтересів. І суть цього сценарію буде така. Верховна Рада проголосує, наприклад, за президентський законопроект, але тільки в першому читанні. Потім почнуться якісь дискусії в залі. От питання, вони будуть природні, чи це буде план, який, в принципі, може бути у тієї ж там Банкової, і вона руками депутатів знову від монобільшості і сателітних фракцій знову буде його використовувати. Виходить там та ж Юлія Тимошенко і каже, що окей, ми підтримуємо президентський законопроект, але давайте зараз перше читання, а потім, не в цілому, а потім внесемо туди якісь зміни, там є певні питання, і проголосуємо в другому читанні через якийсь час. А от який час ніхто говорити не буде. І ми по факту отримуємо таку історію, що законопроект 12414 22 липня буде діяти, буде діючим весь цей період, доки це буде знаходитися в підвищеному стані.
Повернення незалежності НАБУ і САП фактично відкладеться на якийсь там невизначений термін. Плюс під друге читання навіть в президентський законопроект можна буде знову напхати, як казав Іван Степанович Плющ, покійний голова Верховної Ради, впихнути невпихуєме, да? Напхати якихось нових ініціатив, які будуть підривати незалежність НАБУ і САП. Ну, це буде таке затягування часу, яке практикували колись там за часів Януковича достатньо активно, але суть буде така, що з одного боку якби процес розпочали, але не довели його до логічного завершення в силу якихось об'єктивних там причин ще подальшого доопрацювання. Партнерам західним почнуть пояснювати, да ні, ми зробили перший крок, ми за тиждень там зберемося і знову там проголосуємо через за 2 тижні, а може давайте вже дочекаємося завершення канікули, в кінці там в 20-х числах серпня це зробимо. Але весь цей період буде діяти той закон, який прийняли 22 липня, який підписав президент. І за цей період можна багато чого буде зробити з точки зору справ, з точки зору відкриття, закриття, передання в підслідність і багатьох інших якихось речей. Тому що вийде той же генеральний прокурор і скаже, що ну я ж не буду просто сидіти чекати, в мене поки є повноваження зараз, я буду їх виконувати. Все чесно, по закону, правильно, закон то прийнятий і підписаний. Тобто може бути такий сценарій. Він дуже схожий на кидалово, по-іншому не скажеш, дуже схожий на зраду. І його ймовірність теж є. Вона, от, до речі, може бути, я ще раз підкреслюю, може бути як проявом якоїсь внутрішньої фронди серед частини народних депутатів. Тобто вони ж не хочуть насправді повертати, значна частина представників монобільшості там і сателітних фракцій не хочуть повертати незалежність НАБУ і САП. Вони бояться, що вони стануть фігурантами справ, що ці органи прийдуть до них і будуть їх перевіряти. Тому вони можуть типу підтримати президентський законопроект, але тільки в першому читанні, а потім ситуацію відкласти на подальший якийсь розгляд. А може бути сценарій, коли це буде сплановано і коли офіс так знов руками депутатів, але з дотриманням типу процедури відтермінує цю історію на якийсь певний період часу. Як воно буде, подивимося завтра. Взагалі в наших умовах прогнози – це справа невдячна, але в будь-якому випадку ми прокоментуємо і проаналізуємо, що завтра відбудеться, як це відбудеться, тому що це теж дуже важливий момент. Але той факт, що влада не змогла дуже швидко, буквально це можна було зробити не 31 липня, можна було зробити раніше, не змогла повернути ситуацію назад, не змогла її вирішити позитивно там на користь України, говорить про достатньо серйозну кризу, яка є на сьогоднішній день у влади в цілому, і ця криза теж стосується Верховної Ради. Завтра своєрідний тест. З одного боку, тест на спроможність Офісу контролювати своїх депутатів і все ж таки збирати необхідну кількість голосів під законопроекти, які не подобаються значній частині народних депутатів, які є, власне, в цій монобільшості і в сателітних фракціях.
Ну і другий тест – це тест, наскільки влада дійсно дослухалася до народу, наскільки влада злякалася того, що вона побачила, і наскільки влада є адекватною з точки зору того, що вона вміє робити висновки і виправляти помилки, особливо ті, які надзвичайно шкодять Україні. До речі, сьогодні ще, ставлячи крапку, сталося дві події діаметрально протилежних. З одного боку звільнилася очільниця АРМи, і тепер буде конкурс, вже нормальний конкурс, буде обрана нова людина, але злі язики кажуть, що вона звільнилася не тому, що президент підписав закон, а тому, що новий закон передбачає аудит, а вона аудит проходити не хоче, ну, бо може щось таке вспливе. Це такий позитивний момент. І негативний момент. Уряд на сьогоднішній день, на сьогоднішньому, точніше, засіданні знову не призначив обраного очільника БЕП відповідною конкурсною комісією, і у уряду залишається тільки 31 липня, завтра. Або вони це роблять, або ми маємо проблеми з Міжнародним валютним фондом. От наскільки влада адекватна, ми завтра і побачимо, причому як на прикладі Верховної Ради, так і, власне, на прикладі Кабінету міністрів. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, коментарі, це дуже важливо зараз для YouTube, репости, спонсорства і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». До наступних зустрічей. Слава Україні!